Ковзанка під відкритим небом та парк атракціонів. Таку локацію для відпочинку облаштовують у Луцьку біля стадіону «Авангард». Нині тут ведуться активні роботи. Як розповів у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» очільник КП «Стадіон Авангард» Олександр Стадницький, локацію для відпочинку лучан облаштовує київська компанія.
Це у нас київський лунапарк. Він до нас заїжджає на термін до 31 березня 2023 року. Ми будемо якби співпрацювати на таких засадах, що ми їм будемо надавати у використання стадіон та прилеглу територію з метою створення необхідних умов для проведення масових культурних заходів. Вони, в свою чергу, будуть нам компенсувати усі витрати нашого комунального підприємства по комунальних витратах.
Відтак, тут буде обгороджена ковзанка, а також різні атракціони для малечі. Як зазначають організатори, усе повинно запрацювати перед Новим роком, 30 грудня. На ковзанці можна буде кататися навіть у плюсову температуру.